М'ясна страва на святковий стіл, да і не тільки. Беремо свинину для відбивних, нарізаємо ось такими шматочками і добре відбиваємо з обох сторін. Для маринаду в мене італійські трави, розмарин, суміш молотих перців, паприка, сіль, соєвий соус та соняшникова олія. Все це добре перемішую і намащую відбивні цим маринадом. Перші дві з обох боків, а потім кладу одна на одну і таким чином змащую всі, накриваю пакетиком і відставляю для маринування хвилин на 30. Тим часом нарізаю зелень, у мене петрушка і зелена цибулька. Потрібно нарізати максимально дрібненько. Далі беру промариновані відбивні і починаю їх формувати. Кладу крем-сир і столову ложку зелені. Все це завертаю і виходить ось такий рулетик. Готові рулетики відправляю в морозилку на 20 хвилин. Тим часом в тарілку розбиваю 2 яйця, трішки солю і їх збиваю. Ще в одній тарілці у мене ось така паніровка, а в іншій борошно. Далі кожен рулетик опускаю спочатку в борошно, потім в яйце, а потім в паніровку. В паніровці потрібно обваляти найкраще для того, щоб були закриті абсолютно всі сторони, для того, щоб при запіканні не витік сік. Всі готові рулетики викладаю на жаровню і відправляю в духовку на 45 хвилин при температурі 160 градусів. Звичайно, гарячі вони найсмачніші, але й холодні не менш смачні.